Сухі ноги. Чоловіки в крислатих капелюхах розпрягли коней і, спутавши їм передні ноги, пустили пастися. Коні пострибали вбік і взялися скубти траву. Тим часом із зелених хатинок висипали на луку жінки й діти. У всіх були смагляві обличчя, плечі, руки й ноги. У жінок виблискували в вухах сліпучі золоті кільця, діти бігали в подертих сорочечках, і в усіх, навіть у чоловіків, було густе, довге й чорне, як смола, волосся. Ці люди виглядали зовсім інакше, ніж ті, яких водяничок бачив досі. Жінки назбирали сухого очерету і запалили багаття. Над ним почепили кособокий казан і заходилися варити суп. Дітвора гасала навколо зелених хатинок. Ті гралися в піжмурки, а ті просто лупцювали одне одного, і всі страшенно галасували. Трохи віддалік навпочіпки сиділи на осонні чоловіки і, смалячи невеличкі люльки, розповідали різні історії. Коли всі пообідали, один з чоловіків привів до вогнища великого патланя з кільцем у носі, що ото біг за останньою хатинкою. Чоловік застукотів пальцями по маленькому бубну, а великий собака звівся на задні лапи і почав танцювати. Він незграбно тупцював на місці, крутив головою і ревів. Усе це було дуже кумедно. Трохи згодом собаці дали відпочити і почастували грудочкою цукру. А потім він знову ставав на задні лапи й танцював. Водяничок сидів на старій вербі і ніяк не міг надивитися на смаглявих людей і їхнього здоровенного собаку. Якось йому, щоправда, здалося, ніби його кличе батько, але він не звернув на те уваги і не відгукнувся. Сонце вже стояло низенько над обрієм, коли чоловіки знову запрягли коней. Жінки та діти посідали на свої місця, велетенського собаку взяли на ланцюг, і зелені хатинки, виїхавши на дорогу, покотилися далі. Водяничок дивився їм услід, аж поки вони зникли за пагорбом. Зненацька він відчув, щось дуже стомився. Коли він повернувся додому, мама спитала: "Де це ти завіявся?" Але не встиг він відповісти, як мама злякано сплеснула руками. "На кого це ти схожий? В тебе ж зовсім сухі ноги."
Водяничок глянув на свої ноги. Чи й справді вони висохли за той тривалий час, поки він сидів на старій вербі, на сонці, ще й на вітрі? Ох, йому стало так недобре, перед очима пливли кола. "Зараз мені скидай чоботи", – вигукнула мама. "Хіба ти не знаєш, що через сухі ноги можна захворіти? Чому ти вчасно не повернувся додому? Мерщій у ліжко!" Мама швиденько поклала малого в ліжечко і закутала йому ноги мокрим рушником. Очі у водяничка відразу заплющилися, і він заснув. Коли батько повернувся додому, мама сказала: "Ти мусив йому пояснити, що водяничкові не можна цілий день гуляти на повітрі. Звідки дитині про це знати? Якщо він захворіє, то винний будеш ти". Водяник зніяковіло потер підборіддя. "А вже ж", – погодився він. "Але постривай-но трохи. Побачимо, чи справді він так уже й захворів. Якщо наш хлопець жодного разу не прийде додому з сухими ногами, то який же з нього хлопець?"